Практично всі дієслова у німецькій мові в своїй початковій формі мають закінчення «en». Наприклад, sprechen, gehen, lernen – це форма інфінітива. Якщо дієслово вживається в реченні, то воно зазвичай змінює своє закінчення в залежності від особи та числа підмета, з яким воно узгоджується. Lernen – це форма інфінітива. Якщо ми прибираємо закінчення «en», то у нас залишається корінь слова lern. До корня слова ми додаємо закінчення в залежності від особи та числа. Однина. Перша особа. Ich lerne. Я вчу. Друга особа. Du lernst. Ти вчиш. Третя особа. Er, sie, es lernt. Він, вона, воно вчить. Множина. Перша особа. Wir lernen. Ми вчимо. Друга особа. Ihr lernt. Ви вчите. Тут маються на увазі люди, до яких ви звертаєтесь на ти. Третя особа. Sie lernen. Вони вчать. І ввічлива форма Sie lernen. Пишеться з великої літери, де мається на увазі людина чи люди, до яких ви звертаєтесь на ви.